Наприкінці 19 століття африканську країну Конго розділили між Бельгією та Великобританією. За наказом короля Бельгії Леопольда II в Конго вирушає капітан Леон Ром зі своїми солдатами. Там він вступає у бій з місцевими аборигенами. Незважаючи на сучасну зброю, бельгійцям не вдається здолати своїх суперників. Солдати Рома потрапляють у пастку і стають здобиччю аборигенів. У солдатів немає жодного шансу проти племені, яке захищає свої землі та свої багатства. Після короткої битви живим залишається тільки сам Ром. Він звертається до місцевого вождя на ім'я Мбонга і зізнається, що приїхав сюди за найдорожчими скарбами Африки – легендарними алмазами Опару. Тоді Мбонга пропонує бельгійському капітанові угоду. Якщо Ром приведе сюди його старого ворога Тарзана, то отримає стільки алмазів, скільки захоче. Звичайно ж, Леон Ром згоден. Незабаром до Тарзана вирушає британський прем'єр-міністр та передає йому запрошення від короля Леопольда. Нашого героя просять відвідати Конго та скласти доповідь про те, як Бельгія розвиває цю країну. Ми дізнаємося, що Тарзан уже давно залишив Африку і мешкає в Лондоні. Тепер він носить ім'я, дане йому при народженні – Джон Клейтон III, лорд Грейсток. Історія про знамениту людину мавпу на ім'я Тарзан вже стала легендою, проте сам лорд Грейсток хоче залишити минуле позаду. З цієї причини він відмовляється від пропозиції Леопольда. На вулиці до Тарзана підбігає американський дипломат Вільямс. Він підозрює, що бельгійці жорстоко поводяться з населенням Конго та розвивають там работоргівлю. Вільямс переконує Джона поїхати до Африки та особисто все це перевірити. Увечері Тарзан згадує своє минуле. Виявляється, корабель з ним та його батьками зазнав аварії, і його сім'ї доводилося виживати у джунглях Африки. Якось на них напали мавпи та позбавили життя обох батьків. Вони знайшли у хатині малюка Джона і забрали його із собою, щоб виховати як власну дитину. Так він став Тарзаном. Джон повертається додому, до родового маєтку своєї сім'ї, і бачить, як його кохана дружина Джейн проводить урок і розповідає дітлахам про Африку. Діти відразу його оточують і розпитують про життя серед мавп. Джон показує їм свої сильні руки і жартує, що не користується сходами, а піднімається нагору за допомогою фіранок. Джейн хоче їхати до Африки разом із коханим. Джон проти, розуміючи, що це може бути дуже небезпечно. Але Джейн нагадує йому, що вона виросла в Африці і нудьгує за нею як за своєю рідною домівкою. Джон все одно відмовляється і демонстративно йде з кімнати. Тарзан знову згадує своє дитинство серед мавп. Вони вчили його бігати та полювати і незабаром стали його найвірнішими друзями. Наступного дня Джон знаходить свою кохану на дереві та піднімається до неї. Він все ж погоджується взяти Джейн із собою, адже наш Тарзан не знає, що його запрошення є приманкою капітана Леона Рома.
Джон, Джейн та Вільямс вирушають до Конго. Їм назустріч виходить група левів та радісно вітає Тарзана. Він пам'ятав їх дуже маленькими, а тепер це справжні африканські хижаки. Леон Ром дізнається, що Тарзан прибув до Конго, і дуже радіє. Він збирається викрасти нашого героя і доставити його вождеві Мбонга. Капітан наймає помічника на ім'я містер Фрам і вручає йому один із своїх алмазів. Наші герої відвідують селище племені Бома, де вони колись жили. Місцеві жителі зустрічають їх із величезною радістю. Вони обіймаються, танцюють та обмінюються останніми новинами. Також вони бачать будинок, де виросла Джейн. Увечері всі збираються біля великого багаття, сміються, випивають та співають веселих пісень. Джейн розповідає Вільямсу про те, що африканські племена раніше вважали її чоловіка злим духом, оскільки він жив серед звірів, розумів їх і навчився їх підкоряти. Одна із мавп стала його матір'ю, а її син Акуд став його братом. Тарзан вважав людей за своїх ворогів, адже вони полювали на його плем'я. Коли Джейн була молодша, вона та її батько жили в цьому селищі і дбали про місцевих дітей. Тоді вона зустріла Тарзана. Цей хлопець поводився як мавпа, але, незважаючи на це, він дуже сподобався Джейн. Вночі, поки все плем'я спить, до села пробирається Леон Ром зі своїми найманцями. Вони нападають на місцевих мешканців та беруть їх у полон. Вождя племені вимагають стати навколішки, але він відмовляється це робити, внаслідок чого його позбавляють життя. Прокидається Тарзан і відразу вступає в бій зі своїми ворогами. Однак сили нерівні, його разом із Джейн беруть у полон. Тарзана зв'язують, а саме селище підпалюють. Потім Леон Ром зі своїми солдатами прямують до пароплава, що стоїть неподалік, прихопивши з собою ще декількох бранців. За допомогою своєї зброї Вільямсу вдається звільнити Тарзана перед тим, як його доставлять на корабель. Проте Джейн залишається у заручниках. Ром розуміє, що Тарзан їх переслідуватиме, щоб звільнити свою кохану. Він вимагає Джейн голосно закричати, але у відповідь жінка лише плює йому в обличчя. Тарзан розуміє, що його запрошення до Африки було приманкою і що Леон Ром і Мбонга не зупиняться ні перед чим, щоб його знищити. Тепер йому потрібно перехопити корабель Рома перед тим, як Джейн доставлять жорстокому африканському вождеві. У цей час сама жінка прикута наручниками до пароплава і з надією дивиться на метелика, що прилітає поруч із нею. Здається, вона намагається передати йому якесь послання. З'являється Ром і заявляє, що як тільки Тарзан опиниться у Мбонги, він відразу позбудеться зайвого свідка. Джейн розуміє, що в неї залишилося мало часу. За допомогою воїнів племені Бома Джон та Вільямс вирішують перехопити бельгійський військовий потяг. Вони стрибають з високої скелі прямо в густі джунглі і опиняються над залізницею. За допомогою довгих мотузок вони роблять ще один стрибок та потрапляють на дах поїзда. Тарзан бачить, що цей потяг перевозить захоплених рабів.
Він входить усередину одного із вагонів і починає рукопашну сутичку із бельгійськими солдатами. Наш герой легко справляється з цілим натовпом, незважаючи на те, що у них є зброя. Тарзан вимагає солдатського командира віддати йому ключі від ланцюгів, якими прикуті раби. Він дізнається, що Леон Ром побудував у Конго багато фортів та проклав залізницю. Як тільки Ром отримає дорогоцінне каміння від вождя Мбонга, він найме величезну армію жорстоких найманців і перетворить Конго на справжню колонію рабів. Вільямс розуміє, що тепер він має всі докази, що дозволяють розкрити злочинні наміри короля Леопольда. Але як зупинити лиходія? У цей час Джейн згадує, як Тарзан колись врятував їй життя і захистив від нападу мавп, але сам при цьому отримав серйозну травму. Джейн забрала пораненого Тарзана до них додому і вилікувала його, після чого вони закохалися одне в одного. Раптом на жінку наставляють зброю. Її вимагають повечеряти з Леоном Ромом. Якщо Джейн погано поводитиметься, то одного з бранців опустять у море в залізній клітці. Жінка обіцяє бути з Ромом дуже люб'язною. Вони вечерюють у каюті Рома. Спочатку Джейн і справді спокійно їсть і підтримує розмову, але при цьому намагається забрати у капітана його ланцюжок, то вкрасти його ніж. На жаль, у неї нічого не виходить. Ром просить свого помічника відвести Джейн назад. Звільнивши рабів із військового поїзда, Тарзан прямує до джунглів, щоб зустрітися там із мавпою на ім'я Акут. Вони разом виросли і були наче справжні брати. Але Тарзан залишив ліс, став Джоном і захотів жити серед людей, через що Акут вважає його зрадником і хоче знищити. Вільямс вирішує йти разом із Тарзаном. Повз них пробігає зграя величезних страусів. Нарешті вони дістаються джунглів і знаходять там велику зграю мавп. Тарзан відразу знімає сорочку і готується до бою із їхнім ватажком. Це та сама величезна горила на ім'я Акут. Починається небезпечний поєдинок. Акут набагато більший, сильніший і витриваліший, тому він легко валить Тарзана на землю і завдає йому кілька сильних ударів. Наш герой намагається атакувати горилу у відповідь, але в нього нічого не виходить. Вкотре поваливши Тарзана на землю, Акут підходить до Вільямса і люто на нього гарчить. Проте не нападає на нього. Разом зі своїм племенем він йде вглиб джунглів. Тарзану, який програв, потрібна ціла ніч, щоб відновитися і залікувати свої рани. До них виходить велике стадо слонів, і Тарзан радісно вітає своїх старих друзів. Він вважає слонів наймудрішими жителями джунглів. У цей час пароплав із Джейн та іншими бранцями продовжує свій шлях у володіння вождя Мбонги. Поруч купається стадо бегемотів. Один із солдатів починає знімати з жінки наручники та погрожує скоро Скористатися її тілом. Тоді Джейн кидається на бельгійців і успішно з ними справляється навіть у наручниках. Жінка стрибає за борт, звільняє бранця в залізній клітці, разом із ним успішно добирається до берега та ховається у джунглях. По дорозі їй також легко вдається зняти із себе наручники. Справжнє чудо жінка. У джунглях Джейн та другий бранець розділяються. Він біжить за допомогою, а вона намагається сховатися серед густих чагарників, проте потрапляє в оточення мавп. Джейн падає перед ними на коліна. Їй дуже страшно. У цей момент з'являється Леон Ром зі своїми солдатами. Мавпи насторожено дивляться на них, проте не нападають. Ром забирає Джейн, і щойно вони відходять у бік, його солдати відразу ж відкривають вогонь. Тарзан з тривогою дивиться у бік джунглів. Він чує вдалині чийсь рик і крики і відразу поспішає на допомогу. Він мчить з неймовірною швидкістю, стрибаючи зі скель і літаючи по джунглях, ніби справжнісінька мавпа. Тарзан опиняється у самому епіцентрі бою. Він примиряється за кутом і разом із мавпами проганяє солдатів Рома. Проблема в тому, що Джейн так і залишається їхньою заручницею. Але навіть це не найгірше. На своєму шляху Леон Ром зустрічає представників племені Мбонга. Тарзан вирушає в погоню за Ромом, щоб урятувати Джейн. Ми дізнаємося про причину, через яку Тарзан і Мбонга так сильно ненавидять один одного. Багато років тому син Мбонги позбавив життя Калу, мавпу, яку Тарзан вважав своєю матір'ю. Щоб помститися, Тарзан також позбавив цього хлопця життя. З того часу Мбонга теж прагне помсти. Тарзан наздоганяє Рома та його солдатів, проте на його шляху опиняється ціле плем'я Мбонга на чолі зі своїм лідером. Він вступає з аборигенами в нерівний бій. Джейн злякано стежить за своїм коханим. Тарзан перемагає своїх ворогів один за одним. Тепер він має битися із самим Мбонга. У цей момент до них наближається Вільямс із рушницею. Ми бачимо бійку двох найсильніших бійців, і здається, що у Тарзана мало шансів на перемогу. Ціною неймовірних зусиль нашому герою все ж таки вдається здолати свого ворога. Однак Тарзан вирішує пощадити Мбонгу і зберігає йому життя. В цей час прибуває Акут разом із іншими мавпами, і плем'я Мбонга готується до бою. Тарзан просить обидві сторони заспокоїтися, адже у них є спільний ворог Леон Ром. Плем'я Мбонга йде у свої землі. Ром разом із Джейн та купою алмазів вирушає до міста Бома. Там він готовий зібрати величезну армію. Туди також припливає перший корабель із найманцями. Тарзан розуміє, що самотужки він не зможе перемогти Рома. Наш герой просить допомоги у всієї Африки. Він збирає свою власну армію, куди входять антилопи гну, буйволи, леви та мавпи. Всі разом вони нападають на порт, у який ось-ось прибуде безліч кораблів із тисячами солдатів. На місто мчить величезне стадо антилоп гну та буйволів на чолі із самим Тарзаном. Вони влаштовують у місті неймовірні руйнування та відволікають солдатів. Завдяки цьому Тарзану вдається звільнити свою кохану Джейн. Леон Ром намагається втекти на кораблі.
Вільямс стріляє у судно із кулемета. Пошкоджений корабель починає тонути. Тарзан підіймається на борт. Ми бачимо, що його поранено. Наш герой забирає скриню з алмазами, проте на нього несподівано нападає Ром і прив'язує його за шию до перил корабля. Тарзан задихається і разом із судном повільно йде під воду. А Ром збирається втекти на шлюпці разом із містером Фрамом. Раптом до корабля підпливає зграя крокодилів. Виявляється, їх покликав Тарзан. Наш герой хапає Рома ногами та розриває ланцюжок, яким він був прив'язаний до корабля. Лиходій намагається втекти, але потрапляє прямо в зуби крокодилам. Незабаром корабель вибухає, і Джейн у розпачі дивиться на море. На щастя, Тарзану вдалося залишити тонучий корабель за секунду до вибуху. Він з'являється за спиною Джейн і ніжно цілує свою кохану, після чого із вдячністю обіймає Вільямса. Місцеві жителі радіють, що вони нарешті знову вільні. Більше ніякої работоргівлі, вони знову житимуть у мирі. Вільямс повертається до Англії і представляє прем'єр-міністру свої докази работоргівлі у Конго. Минає рік. Ми дізнаємося, що Тарзан та Джейн залишилися жити в Африці. У їхньому будинку звучать веселі пісні та танці. У них народилася перша дитина. Тепер Тарзан та Джейн по-справжньому щасливі. Сподобався огляд? Тоді порадуй нас лайком та підпискою на канал. Це допоможе нам випускати більше крутих роликів. До нових зустрічей, друзі!